Це рослина, яка у нас у горщиках продається. І вона така не любить морозів. Це я йду у парку і дивлюся по різних сторонах, що тут. Ой, тут і водичка у нас. Зараз є водичка у нас. Скам'ї для відпочинку. І люди сидять, насолоджуються природою. Озеро. Я вже казала, там острів пам'яті загиблих у війнах. Боже, які там розкішні міста, місця для пікніків. Пікніки. Люди сидять на газонах і у них пікнік. Хтось забувся, кофтину забув, якась дитина, мабуть. Жарко стало і забувся.